Христос воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес! Радісно, що, будучи у лаврі, поклонившись Божій Матері, преподобним Іову і Амфілохію, які, які якраз в ці дні святкується його пам'ять, ми зустрілися з отцем Георгієм, разом помолилися навіть, подорожуємо.
Да, я в свою чергу зустрів хорошого нашого волинського, дійсно, і медіа-батюшку, і сім'янина, і друга по семінарії. До речі, стоїмо під стінами Почаївської семінарії, згадуються роки нашої духовної Волинської семінарії, де ми навчання гризли граніт богословської науки.
Навчання в духовній школі. Так. А сьогодні отець Георгій воїн, капелан, повертаємося, тому прошу молитов. За всі Збройні сили ми молимося, але в частності за наших воїнів і воїна, отця Юрія, Георгія, капелана нашого, і які будуть збори, будемо казати, що треба, будемо підтримувати.
Да, у мене закінчилися відпустки, чергове В Л К, ну і, як то кажуть, далі до служби, як духовної, так і тілесної.
А вже прив'язаний до нашого храму, бо другого хреста, як нагороду за подвиг воїнський, владика дав нашому храмі. Здоров'я, радості і Божого благословення.
Спаси Господи.
Христос воскрес!
Воістину воскрес Христос!